Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і я вже, в мене знову вибігає якась карта, карта сили, карта м- потягу один до одного. Тут кохання, тут і пристрать, ого-го. Тут аж шкваркочить у душі. Пам'ятаєте про, а, як, як той фільм називається, український? Забула, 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 у, у кого у, у, ушкварчить, бо там вуглик попав, цигарку, здається, палив і забула. Е, не вечорниці, а сватання на Гончарівці, здається. І так, і так, що е, він приховує від вас? Тобто ми будемо дивитися, знімати з нього маски, що він від вас приховує, що він вам не договорює, ваш коханий, коханець, людина, яка вам подобається, але тут, звичайно, у вас повинні бути якісь відносини, або робочі, ну, в принципі, ви закохані, так, а він не знає про це. Ось, що він від вас приховує. Просто ви хочете знати. І так, карта номер один. А ви знаєте, а тут, е, е, в принципі, я навіть і не буду докладати, тому що тут людина може приховувати, що в неї не вистачає ресурсів, не вистачає фінансів. А, можливо, що він жадний. А ви знаєте, це може бути скупердяй, який копійки буде вам фасолі в борщі рахувати. Оце він дуже-дуже приховує. Я не знаю, як він з вами себе поводить, але ця людина сидить на скарбові якомусь, а вам рахує гроші. Скоріше за все. Скупердяй. Оце він приховує від вас. І він, до речі, ви, він це дуже вміло буде приховувати. І, можливо, навіть довго. Бачите, там може навіть е, якийсь дворець мати, а вам казати, ось у мене тільки це. А сидіти так, знаєте, і ногою від, відсувати, що щось там ще є. Ну, його право, його гроші. І так, карта номер два, що він від вас приховує. М-м, тут може бути, тут може бути, що він залишився, ви знаєте, він ще не... М- щось в минулому. У нього, я так розумію, в нього були якісь відносини. У нього, можливо, діти. І він а, має якийсь скандал стосовно дітей.
А, можливо, якісь судові. Дивіться, якщо у вас з ним діти, бережіть своїх дітей, тому що я так розумію, що може дітей відібрати. З другої сторони, що він від вас приховує, що він десь у пастці, що він десь попав або в полон, або він у військах. Йому не так-то легко, я так скажу. Ось це він теж може приховувати, що у нього там дуже-дуже, ну, я б не сказала гаряче, тут, знаєте, дуже так ворожо. Ворожо, важко, все різко міняється, і в нього якесь, можливо, дуже важливе завдання. І це він від вас може приховувати. Ось так якось, мої дорогенькі. Я ці карти візьму, чомусь мені захотілося всі забрати. І так, карта номер три. Але ви бачите, дивіться, до перемоги все проясниться, все стане на свої місця по другому розкладу. Карта номер три. Що він від вас приховує? У нього був якийсь, можливо, болючий досвід. Його хтось скривдив, щось в нього не так пішло, і, можливо, цей, як це називається, зрадив. Ой, нелегке життя в нього було, будемо так казати, великий досвід. Так, він приховує, що в нього були великі падіння, будемо так казати. Чого це знову виходить? Знаєте, що він може? Ой, знову я мішала, мішала, і знову у нас тут. Дивіться, чоловік закоханий. Особливо цей розклад підійде для тих, хто вже дуже давно знайомий. Подивіться ось на цю картинку, це, можливо, ностальгія з дитинства. Тобто, з дитинства він а, околачується коло вас. Можливо, не з дитинства, але колись ви були вже знайомі. Тобто, ви сьогодні не перший день, ви, ви, можливо, зараз не разом, або навпаки сходитеся тепер понаново. Або ви ніколи не були разом, ви просто були знайомі, а тепер ви сходитесь, так? І ви ось хочете знати, що він від вас приховує. А розумієте, тут таке, що е, мужчина, можливо, приховує своїх дітей, що у нього десь є діти, і десь є коханка. А можливо, що у нього був досвід з жінками, і а, йому не вистачає кохання, любові. А, можливо, йому не вистачає, а, як то кажуть, страсті. А, ось, таке може бути. Йому потрібна така жінка, яка його приборкати зможе. Тому дивіться, порада вам. Будьте тою приборкувачкою левів. Ось, тому що, бачите, тут жезли і тут лев, тобто вогонь. Я так думаю, що йому не вистачає жінки, яка його приборкає. І він це мріє, можливо, з дитинства. Ось, якщо, якщо він таку жінку знайде, він зразу з нею одружиться. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, гарної, мирної ночі. Разом до перемоги. На все добре.